Держи, це тобі. Тихо, успокойся. Соня, ти вийдеш за мене? Тихо, тихо, бо я сам переживаю. Тихо, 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 успокойся. Тепер подивись направо. Друзі, дорогенькі. Ласточка, <реш> вам терпіння, любові. Ми щиро вітаємо вас. Дякую. дякую. Дай вам Боже, всього хорошого. Хай вас Господь Бог береже. Дякую, дякую. Все також є. <реш> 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 дякую, є. Ви прекрасні. Можна я вас позивлюю. Це людина, яка підтримує мене просто завжди в будь-який момент. Каже, спокійно, заспокійся, вирішимо будь-яку ситуацію. Ну, це от, Ну, я опори і підтримка. Та людина є поруч, яку я завжди в житті хотів. І знаєте, я це почувствовав тут, що це моя людина, і тому я це зробив, тому що я не міг ніяк по-другому, якщо чесно. Просто дуже радий. А тут я просто підкинула чоловіка, з яким мені дуже добре. І з яким я просто проходжу свою навіть, реабілітацію. А так.